Асцендентні стрільці, для вас жовтень і особливо повня сьомого жовтня буде підсвітлювати і закривати якісь питання, давати результати щодо тем ваших якихось таких любовних відносин, тем дітей, тем ваших хобі і взагалі людей і всього того, чого ви любите. Можливо, ще з весни двадцять п'ятого року у вас заложувався якийсь період по цих всіх темах, і саме жовтень може принести вам результати або розставити всі крапки над «і», або це міг бути ще період з двадцятих чисел вересня, можливо, в житті ваших дітей ішли якісь переміни, або людей, яких ви любите. Також п'ятий дім відповідає за нашу справу, де ми вкладаємо туди сили, душу, любов. Ось, тому повня буде тут вже висвітлювати і давати певні результати. А управитель цієї повні буде в дванадцятому домі, і це говорить про те, що потрібно зробити ще й акцент на якесь усамітнення, побути самим у тиші, зробити підсумок попереднього цього періоду, тому що дванадцятий дім, він завершальний і він підсумковий, і також ця повня буде заставляти підводити підсумок попереднього періоду. По дванадцятому домі також добре їздити у різні ретрити, це також якесь усамітнення, да? Дозволити собі те, що не міг дозволяти раніше, тема езотерики, психології. Кого це цікаве, ви можете в жовтні місяці якби поринути туди і дізнатися. І дванадцятий дім також нам ще говорить за тему еміграції, тому і тут можуть розставлятися якісь крапки над «і» або приходити відповіді.